Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ми повинні нарешті припинити будувати в Україні Північну Корею, говорить Гончаренко. Звірства Т Ц К, закриті кордони, відсутність демобілізації та додаткових виплат для військових – цілий ряд проблем, на які всі закривали очі. Верховний комісар Зеленський каже, що він і не бачить проблеми з Т Ц К, навіть коли людей викрадають та вбивають. Для нього це норма. Добиватимуться, щоб Т Ц К по всій Україні було притягнуто до відповідальності, а потім було розформовано. В Раді вже є мій законопроєкт, далі мовою оригіналу.
Друзі, зараз ми з вами будемо розглядати, ми вже розглядаємо дуже важливий закон. Фактично мова йде про те, щоб ми зберегли українців, українство і зв'язок українців з Україною. Це все є дуже важливим. Але що нам говорять? Нам говорять, що ну дивіться, треба створити можливості для людей, щоб вони вступали в українське громадянство або зберігали його. І це дійсно потрібно робити. Але є одна проблема. Треба ще так робити, щоб люди хотіли мати українське громадянство. А для цього треба припинити будувати в Україні Північну Корею. Бо інакше, що ми тут будуємо, мені останнім часом назвати складно. Я іншого якогось прикладу не бачу. Замість Кім Чен Ин, Кім Чен Зе і рухаємося спільними колонами до невідомо чого. Ну давайте підемо по конкретних прикладах. Подивіться, що відбувається в нас з Т Ц К. Ну це ж катастрофа. Ну просто катастрофа. Вони перетворились на якісь територіальні центри полювання, бусифікації, там, де людей б'ють, знущаються. Ну ми не можемо на це просто дивитися, ну але це ніхто не зупиняє. Абсолютно все це продовжується. Як ви думаєте, це когось стимулює отримувати українське громадянство, підтримувати зв'язок з Україною, входити, жити тут? Ну от я останні, буквально за там пару днів останніх, на Львівщині мобілізований вистрибнув з кузова вантажівки під час перевезення на полігон. У тридцятиоднорічного чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Значить, його бусифікували десятого червня в Луцьку. Далі дружина стверджує, що без В Л К, але вже одинадцятого числа він їде на полігон, це за добу. дванадцятого числа переход-, перестає виходити на зв'язок. Ну, далі ми знаємо, що з ним сталося. Відкрита черепно-мозкова травма, субдуральні епідуральні гематоми, крововиливи. Постраждали волонтери-спортсмен. Київ. Загинув чоловік під час втечі від мобілізації.
Офіційне повідомлення: двоє чоловіків намагалися втекти під час транспортування до збірного пункту, розбили вікно транспортного засобу, намагалися покинути його. Один з мобілізованих впав на дорогу, отримавши несумісні з життям травми, що призвело до його загибелі на місці подій. Це, і це, це, це норм, оцей речі зараз, це як така стрічка новин нормальна в нашій державі. Вона ненормальна. Те, що відбувається, є абсолютно ненормальним. Ще людину бусифікують, при цьому ламають ключицю. Далі везуть на В Л К. В Л К каже, ви що, збожеволіли, в нього ж тут перелам свіжий. Тоді везуть, це в Одесі, тоді його везуть в Чорноморськ під Одесою. Там кажуть те саме, тоді його просто викидають з бусика без документів, без телефона, зі зламаною ключицею. Це, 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 це сьогодні відбувається. Да, звичайно, от як тут нам певні діячі повідомляють, у співробітників Т Ц К бувають зриви на людей, бо українці їх постійно цькують. Ну, тобто, все понятно, винні українці, все очевидно. Зеленський говорить, що він не знає про системну проблему, каже, ну є поодинокі випадки. Я не знаю, про які поодинокі випадки йде мова. Йде система, ця система руйнує Україну, це ганебно, цього не може бути в правовій державі. Так не може бути. Вся ставка зроблена на примус. Ніякої мотивації не створюється, щоб військові залишались в війську, або щоб не військові військо йшли. Ні термінів служби немає, виплати грошові тільки зменшують військовим, не те, що не збільшують, зменшують. Наприклад, забравши ту саму тридцятку. Немає іпотеки, яку обіцяли, нема виплат за перший контракт, ну нічого немає, немає жодної поваги до військового. Замість цього є бусифікація, насилля, і воно тільки породжує ненависть всередині країни. І так не може бути, і так ми не знайдемо нових громадян України. Ще один приклад – перетин кордону. От ми говоримо, нам важливо, щоб українці зберігали український паспорт, і тому ми. А ми ж що з вами зробили? Ну не ми, а Кабінет міністрів України. Він заборонив фактично громадянам України, які постійно проживають за кордоном багато років, задовго до повномасштабного вторгнення. Він заборонив їм покидати фактично територію України чоловікам. Все, вони в замкнутому колі, вони не можуть оформити документи, бо мають е, постійне проживання за кордоном, а виїхати не можуть. І ті українські чоловіки, які не забули про батьківщину, які тримали український паспорт, які після двадцять другого року почали приїжджати як волонтери допомагати, виявились в пастці. Вони приїхали, а виїхати вже не можуть, при тому, що вони давним-давно живуть за кордоном. Не, мова не про тих, хто переплив Тису, мова про тих, хто живе за кордоном десять, п'ятнадцять, двадцять років. Що ми, зро... ми, ми зробили так, щоб, щоб ці люди робили? Зберігали український паспорт чи позбавились його якомога швидше? Взагалі перетин кордону, ну що відбувається? Ну теж новина вам вчорашня. Затримали чоловіка, він одружився з тещею.
Ще раз, чоловік одружився з тещою, щоб виїхати за кордон. Вона інвалід, це вчорашня новина. двадцятидев'ятирічного чоловіка затримали разом з його сорокасемирічною е, супутницею, тещою, дружиною одночасно. І це, це от сьогоднішня Україна. Тому що чому чоловіки не можуть перетнути кордон? Чому? Четвертий рік. Чому в Україну бояться заїхати хлопці, які виїхали, коли їм було шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, сьогодні їм вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, вони бояться заїхати додому в рідну Україну, вони бояться приїхати до мами, до тата, до бабусі, тому що вони не зможуть виїхати і повернутися до свого навчання за кордоном. Чому закриті кордони для тих, хто не підлягає мобілізації? Чому навіть військовому, який йде в відпустку, це ціла справа? Що ми робимо? Чому? Тільки для того, щоб мати там корупцію. І от якщо ми будуємо країну, в якій головне – це корупція, примус, насилля, Північна Корея замість поваги до людини, то тоді які закони ми б з вами не прийняли? Що би ми не роздували щоки і не розповідали, як ми залучаємо українців і українство, ніхто сюди не приїде, ніхто не буде в Україну намагатися потрапити, любити Україну, жити тут, бо так не можна відноситись до людей. Треба схаменутися негайно і зберегти Україну, поки ви не добили її остаточно.
А прості люди розписують ще одну ганьбу, можливо, наступного разу з труною завести до рати. Скандал на похороні військового, пише Гончарук Світлана. Як Жмеринська Т Ц К не дала доглянути герою свого батька і не стала на коліна перед військовим на Вінниччині, похорон українського захисника обернувся скандалом. Місцеві жителі обурені поведінкою Т Ц К під час поховання воїна, котрий перебував на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Ігор Мацьков, який пішов на війну у двадцять шість років, мав батька-інваліда. Ігор завжди був у найгарячіших точках фронту. Старшої групи навідників взводу стрілецького батальйону та сама жертовна та, здається, надвитривала піхота, без якої фронт би не втримався. Але перед Новим роком у батька трапився інсульт. Він отримав першу групу інвалідності і пересувався лише на візку, оскільки сестра Ігоря була тільки народила дитину, то доглядала батька інваліда не було кому, окрім Ігоря. Це перший обов'язок дитини – подбати про батька. Звільнятися Ігор не хотів, він дуже вірив в перемогу, запевняв рідних, що все буде добре, але виходу не було. Військова частина скерувала запит у територіальний центр комплектування для підтвердження чи спростування факту інвалідності батька. Такою є процедура. Представники Т Ц К приїхали до батька, сфотографували його в інвалідному візку і поїхали. А Ігор натомість отримав відмову від демобілізації. Причини в Жмеринському Т Ц К назвали те, що, мовляв, є сестра, підкреслимо, з немовлям на руках, яка може доглядати батька. Додам, що перед тим Ігорю був у короткій відпустці і запевнив, що він обов'язково приїде доглядати батька. Відмова була несподіванкою для всіх. Батько відчає через кілька днів після того, як він повернувся на фронт, батько отримав ще одне повідомлення, що син вже Не повернеться ніколи. Точніше, в село приїхала труна із його захисником. Люди падали біля труни, ридали, жителі всіх навколишніх сіл зустрічали його на колінах. Похорон йшов за тою традицією, за якою ховають героїв. Спочатку Ігоря відспівали вдома і в храмі, а потім понесли на кладовище. Під час того, як опускали труну загиблого героя, знову, знову падало, ставали на коліна всі, окрім співробітників Т Ц К та особи, яка підписувала акт про відмови демобілізації Ігоря. Саме та особа, яка відмовила герою, що воював десять років і який змусив доглянути тата, не схилив голову і не став на коліна в цей самий останній момент. Більше того, всі, хто знав Ігоря, обурило і те, що прапор влучив без прояву шани та поваги той самий співробітник Т Ц К, який не дав Ігорю демобілізуватися. У присутніх на церемонії прощання це викликало шок. Україна ховає своїх героїв щодня, але закон дає героям право доглянути батька, коли доглядати і більше нікому. Батько Ігоря на колісному кріслі, якого ці люди зробили сиротою, не зможе і не буде судитися. Але хіба у такий спосіб ми віддаємо шану героям? Ми формуємо людяність та мотивацію майбутніх воїнів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.